І запалення буває гостре і буває хронічне. З гострим більш-менш зрозуміло, є класичні ознаки гострого запалення, їх всі вчать в інституті. Це rubor, tumor, calor, dolor і функція леза. Тобто почервоніння, набряк, жар, локальне підвищення температури, щось почервоніло, набрякло, воно болить і функція втрачена або знижена. Наприклад, у нас запалився лікоть, суглоб ліктьовий, він набряклий, червоний, ми не можемо їм рухати і він нам болить. Або зуб, він болить, він запалений, ми не можемо їм відкусити і давати навантаження. Там, чи коліно, не можемо встати на ногу, чи якийсь орган, підшлункова, вона болить, ну, вона набрякла, ми цього не бачимо, ми не можемо нормально їсти, нас нудить і так далі. Втрачена функція підшлункової. З гострим більш-менш зрозуміло, але є і хронічне. Це набагато більш підступний процес, тому що ось ці яскраві ознаки, вони втрачаються, людина може взагалі нічого не відчувати або відчувати якісь такі в'ялі симптоми, які вона навіть спеціаліст не завжди пов'яже з запаленням, а людина без медичної освіти тим паче. Буває локальне запалення, щось локально, зуб, лікоть, коліно, в піхві, в кишківнику, а буває системне, коли на рівні всього організму є запальний процес, коли в крові постійно циркулюють запальні молекули, бактеріальні, вірусні, і це також не завжди має яскраву симптоматику.